Всім привіт! В багатьох відео обіцяв зазняти вам нову інформацію по Кременцю. Такої інформації мало хто знає і мало хто розполагає, навіть в музейних архівах. Це церква і цвинтар під назвою Калантир. Сам я сюди перший раз попав ще в 90-ті, не повірите, мене сюди загнали міліція. В ті часи я їздив на мотоциклі без прав, їх просто нереально було зробити в той час, бо ще було замало років. І заскочив я на цю вуличку і просто їхав куди, як то кажуть, куди приведе. І вскочив, і тут така красота. Я тільки шур сюди, поліцаї доїхали, то не поліцаї, а міліція доїхали сюди. Ну, я там не знаю, що там, я не оглядався, я як дьору дав, аж навіть тут трошки взлетів. Вот. А тут стовпчички, машини не проїжджають. І, значить, цвинтар Калантир. Як я і обіцяв, договорилися ми з місцевим краєзнавцем. Вот. І зараз він нам зробить коротку екскурсію по цвинтару. Як бачите, цвинтар в дуже страшному стані. Вот. А де ж то він подівся? Ну, я від себе можу сказати, що тут ховали військових за царя царської армії. Ну, може хтось сказати, що москальської армії, але в цій армії служили і українці, і поляки, та і інші народності. От. Агов, ти де? Десь загубився. Цвинтар невеликий. Дуже запущений. Дуже таке, бачите, в страшному стані. Але то історичне місце. Цвинтар вже не діючий. Тут людей не ховають. Вот, небіжчиків. А церква працює, правиться. По-моєму, православна церква. Вот. Бачите, яке воно, в якому стані. Тут дуже, дуже серйозні люди поховані. Генерали, офіцери.
У нас от самий крутий краєзнавець Кременця, чоловік помішаний на історії міста. От, і фамілія созвучна. Прошу, знайомтеся, Крутевич.
Володимир, старший в соцмережах. А здорово, Василю, здорово.
Здорово, здорово.
Радий тебе бачити.
Взаємно. От.
Значить,
ну, передаю слово, явки, цифри, дати, це все по його
ні, ні, то ми не будемо так відразу заглиблюватися. Я не знаю, що ти вже сказав. Йдемо.
Ну, нічого, без цифр.
Йдемо до входу.
Давай голосніше, щоб чітко було.
Значить, якщо когось зацікавить, ще покажу, як виглядала та зараз церква, вона діюча на Калантирі, а в радянські часи це була така просто каплиця, в якій ми сачкували з уроків, ну, замість школи ходили.
А
вона не правилась, вона була закинута і все.
Відкрита, правда?
Так, да, вибито.
Я щось теж таке пам'ятаю.
А хочу сказати добре слово. Володимир Васильович Чуба приклав.
Добрий день.
Привіт, хлопці. Тут у нас такі козаки, оце.
Молодьож.
Молодьож. Ну що там, Як відвчилися сьогодні?
Обростаюче покоління.
Привіт, привіт, привіт.
Що там зробили?
Саша, Володя. А тебе як?
Василь.
Роман. Роман!
О,
Хто такий?
Артем.
Артем.
<laughs> Сьогодні не в настроєнні Артем, бо ж в мене щось.
Двойку получив.
Та ні ж, вони двойки зараз не носять. <laughs> І них там <laughs> система не та. От.
Тут до цього питання ми ще...
А як ваш телефон називається?
<laughs> Телефон.
Ми самі не... Ми самі... О,
О, <laughs> шарать, я сам не знаю.
Значить, фігура тут зрозуміло. Хочу показати, що <clears throat> на перших початках. Зліва від нас тут поховання є.
Така алейка, да?
11-го Ризького драгунського полку. Може, якщо хтось знає, хто не знає, де це, то це по ліву сторону, якщо ми заходимо. По праву 42-го Якутського піхотного полку. Це ті офіцери, ні, військові, скажімо так, бо що офіцери. Не звинувачуйте, що ми якісь прорашистські і таке інше, тому що в тому полку служили і кременчани. От, це ми ще до цього питання вернемося. Тепер дивіться, свідчення моїх слів, хто тут похований. Йдемо ближче, Василю.
Так. От тут бачимо, сьогодні не дуже добре видно, але все-таки от це я закидав в себе на сторінці. От капітан 42-го Якутського полка. От, капітан.
Капітан.
50 того. А тепер,
Дивіться, які дати. В 910 році помер.
ну, помер то не загинув ще, бо тоді ніяких бойових дій не було.
От. Ну так.
От. А тут погано видно, але ж саме головне, <clears throat> генерал-майор.
Генерал. Ой.
Ну, ви собі уявляєте, які генерали колись були.
Ну, <laughs> царської армії.
От, царської армії, так.
Не шутейна справа таку людину поховати в Кременці, уявляєте?
Да, да. Так, да. От.
О.
Ну, зразу хочу.
А вон теж генерал-майор.
А, да, я згадав, що.
Вон.
Да. Так, на дату смерті, ні, тут восьмий рік. От, теж генерал-майор.
О, да.
Ну, собі уявіть, якого то рівня був цвинтар, якщо тут хоронили генералів-майорів.
А ще скажи, військові частини Білокриниця, де вони стояли, базувалися?
Значить, тут дислокація 42-го Якутського полку, якщо хтось не знає, це де полкова церква в Кременці. За нею був той розташований полк. Ну, там його були казарми, через те полкова, через того.
В сторону поліклініки, там, де зараз АТБ, так?
Так.
От, там ще,
Залізнодорожний вокзал.
от, там, ага, там ще є одне приміщенько маленьке ще з тих пір, правда?
Залізнодорожний вокзал напроти і.
Така невеличка башенька мурована.
Да, є.
Десь я ще з'їжджу, можливо, покажу, то там за нього точно мінімум людей знає.
Ну, дивимося як. Не дивлячись, тут майори, і генерали, капітани. Подивіться на стан.
Да.
В якому стані це.
Причому той цвинтар в такому стані був із Радянського Союзу. Правда ж?
Ну що, ну він не був настільки знищений, хочу сказати, хоча церква була не діюча, але тоді люди були, заборонялось ходити в церкву, через це воно більше цінувалося. А зараз на кожному кроці церква або бар, то ходять хто куди. От так, дивіться, тут от теж цікаво.
Зараз я туди докарабкаюся, бо не так просто, щоб очі не поймати, що там. Подполковник Якутського полка.
42, да, от.
42-го, 42-го Якутського Ніколай
Да, подполковник. Ну то уявіть собі.
Ромуальдович. Ого.
Кромовз. Кромовз. Якась така фамілія суперова. Прикиньте, табличка, лиття чугунне. Не дешева штука навіть зараз, а тоді то взагалі.
Так, Да.
от. Оце можна собі уявити масштаб і
рівень,
да, рівень, яких людей тут ховали, яких званнях. Це ж дослужитися до такого звання, то так. Марія Григорівна.
Вже якась генеральша тут.
Тоже 910 рік. То жінка якась, видать, генеральша, як казали колись. Чи жінка, чи дочка.
Ну, а, ну. Колись, і зараз так само.
Да.
Так, виходимо з цих хащів, тут далі. Оце все могили, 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 це все хащі. Ну, цвинтар заросший.
А, получив по зубі.
Оп, обережно, тримай дистанцію. Тут ще що є? Тут нема вже на них. А як є, то там не прочитати, є ще склепи такі, от як на польському цвинтарі, теж, але воно вже...
Та ти що? Типа там, типа погреба?
Да.
Нічого собі, уявляєте? Тобто там лежала труна і теоретично...
Оце вони тут були, тако вздовж дороги, от там були, але ж їх використовувало місцеве населення. Покажи, як місцеве населення. Ну, європейці такі.
Да, Європа, що?
Європа, да, да. Оце місцеве населення використовувало як смітники. І їх позакидали, і...
Да. А вон який хрест старовинний. Вон цей. Да. От дивіться. Ну і я
Так, ти давай дійдемо, Василю, дійдемо сюди до кінця.
я так розумію,
Це ото 42-й Якутський полк. Ну це, якщо брати по великому рахунку, то це було кладовище тих двох полків. Двох полків.
Ага, чи саме для них. Але я бачу, що тут, напевне, ховали щось трохи за совєтської власті, чи ні?
То, ну да, 50-х років.
Ну, а то символічна могила.
Ну, це символічна. А, Це символічна могила, насипана вона в'язням Кременецької тюрми, замордованими катами НКВС.
так?
Знову ж таки, це організатор цієї символічної могили був В період ейфорії 90-ті роки, знаєте, вільна Україна. І знову ж таки Василь, ой, Василь, я дивлюсь на тебе, Володимир Васильович Чуба. От. А плиту мені тоді доручили, бо я люблю, знаєте, робота любить тих, хто робить і не бере за це грошей. То ми на голому ентузіазмі оце робили, цю плиту вибивали. Зараз погано, але ми десь виберемо кращий день, я більш історично покажу.
Ні, видно щось, видно трохи, так. Да. От.
Оце.
От така історія.
Так, ну головне не тут.
Ще щось.
По тій стороні, значить, 11-й Рижський драгунський полк. Це полк, який стояв до то також він, це 19 століття, який дислокувався в Білокриниці. Оце ті казарми в Білокриниці, які там вже ще не довалилися, не дорозкрадалися, то це в тих казармах був той полк. Що таке драгуни? Драгуни це
Кінота.
кінотна, да.
Кінота. От.
Після нього там стояв 12-й полк уланів. Улани — це та сама кінота, але польська. В тих самих казармах.
Ага.
А пізніше, може, не, Василь Миколайович вам не казав, то я його скажу. Васильові ще довелося в цьому, ну, в залишках тих казарм служити, коли наша славна українська армія там <laughs> дислокувалася. Я не знаю, в якому то році було.
2000-й.
В 2000-х роках.
Да.
Ну, то, до чого я веду? Дивіться, спочатку був царські казарми, пережили всіх. Пізніше польські пережили, радянські пережили. А Україна розбила все і...
До речі, з'їжджуть, правда, не знаю, чи можна буде там знімати в військовій частині, там такі казарми під розшивку. Оце я вам показував полкову церкву, то такої самої цегли, такої самого способу будована та військова частина. Тільки що в зв'язку з війною, не знаю, чи там мені ніхто по шапці не дасть за зйомки.
Ну там є такий, там він наглядає за ним, то за тим спитати, запитатися.
Ну, не діюча військова частина, самі розпердолили.
Але хочу вам сказати, є такий вислів, вибачайте за мою закордонну мову, нету худа без добра. Якби б ту частину не розікрали, не розтягнули, то тоді б під час війни, під час тієї нашої вже сучасної війни, по ній б щось би прилетіло серйозне. Ага, певне відношення до тієї частини маю я, коли в кінці 80-х років я недовго там перебував, в В званні прапорщика, от, то вона ще тоді була ціла, все там було. До речі, ракети, які там були, я не буду називати, треба воно чи не треба.
Лучше не треба. <laughs>
От, не треба. Але вони здатні були нести ядерний боєзаряд. Тобто, в радянську, здам вам радянську секрет радянський. Була така команда «Сокол». Це коли подавалася та команда, то вертольотами, ну, зараз модно гелікоптерами, не знаю, як зараз говорять, кожен по-своєму. Вертольотами доставлялися в спеціальних контейнерах свинцеві ядерні боєголовки. Так що як казали, о, що в Кременці радіація, ніякої тут радіації не було, тому що ніяких боєголовок ядерних тут не було. Це в випадку тільки коли мав був наноситися ядерний удар, ну, тим любителями миру Радянським Союзом, в лапках, то тоді б привезли б ті, ставили б і лупили.
Ну і ходять басні в нас, що були шахти, але їх по факту не було.
Ні, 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 ніяких то шахт не було. Шахти це стратегічні ракетні війська, це зовсім інше. Це не те. У нас оперативно-тактичні, це зовсім, зовсім, зовсім інше. Але хочу вам показати, давайте підемо в ту сторону.
От така історія. Давай.
Хочу показати, якраз воно приурочено сьогодні, наскільки мені не зраджує пам'ять, 20 лютого.
Ага.
От. І зараз вам...
24-й рік, 20 люте.
Так, ну тут все як положено, і сміття, пляшки, все як годиться, все заросше, нікому воно не треба, я не знаю, на чийому воно балансі. Воно нічиє, але коли земля лишиться без могил, то власників появиться багато.
<laughs> Ну, як бачите, то козацький цвинтар в набагато кращому стані.
Ну,
а це до могили, бачу, трохи доглянуті, то певне, що... А от дивіться, яка чугунна статуетка цікава з якоїсь могили, бачите? От.
Тоже
Є, видно, поховані люди були от теперішні, ну як теперішні? Ат нема. Ні. 18, ого, нічого собі, у 18-му році поховані. Тобто теж вже не 918. Ну да.
То не, точніше, поховання старе, але люди, бачиш, доглядають. І вон лампадка стоїть. От.
1918.
Ну, все одно ж, 908, а от 943 під час війни.
Ну. Так, ну тут з таких облагорожених, от, 58-й рік, то з останніх могил таких, 48-й, 58-й рік.
Ага.
Кажу, це до 50-х років.
Ну, то, видно, підселили чоловіка до жінки, бо вона в 48-му, вже той через 10 років, в 58-му.
Так, йдемо через хащі.
Так, тут можна очі повиймати, звісно.
Так, чекай, чекай, чекай.
Але ж.
Я так дивився, приходив, тут ми тут пройдемо. Да, я хочу одну могилу показати, вона варта уваги.
Ага, йдемо до якоїсь могили Незвичної.
Незвичної.
Як бачите, як воно називається, считайте як сталкери. Порівняйте єврейське кладовище.
Ну, хочу показати, Похвалити людей деяких українських. Зараз тут відгородили, але де переступають, можуть сюди сміття виносити, викидати. То таке. Це українці і нікуди О, оце ми до нього йшли.
А дивись, який хрест цікавий.
Тепер дивіться. До чого я говорив дату. А от тепер дивіться.
Ага, ще не дуже доберешся.
А от тепер дивіться.
Читай.
От. 11-й, а потім він був 31-й Драгунський. То один той самий полк, тільки нумерація помінялася. Читаємо. Наездник унтер-офицерского звания 31-го Драгунского Рижского полка Павел Лановой. Тепер унікальна надпись. Погибший от злодейской руки подчиненного в ночь на 23 февраля 1889 года. Так, скільки йому? Имея от роду 30 лет. От господ офицеров и товарищей полка. Ну, десь хлопці грали карти, не поділили і таке водилося. Але до чого я говорю? 23 февраля, то якраз через 3 дні буде роковини того.
А отак. Скільки то років? 80 якому?
1889 рік.
Довго читати.
1880. Ну, хто там вміє, бо ми з математикою.
Ну, не ювілей, чи як воно?
Ні, ні, не ювілейна дата, бо не кругла.
Але ж річниця. Так випадково, незапланований приїзд сьогодні сюди вийшов. Я був в цих краях і от подзвонив до пана Володимира.
Ну, Без пана, бо я Без пана.
кажу, давайте зайдемо. без пана. <laughs> Містер. От.
Я це, в мене На панщині пшеницю жала.
от зразу така. <laughs> Ну, чуєш, не так далеко вон з Хмельниччини на нас кажуть пани.
А, ну Да, да.
от. Орієнтовно, зорієнтую вас, вон там, бачите, між хатами видно, от зеленить.
Ні, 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 локації не показуй, може, я тут буду колись. Ти що ти показуєш? Ти що? Не показуй, бо хто його знає. Ви не, Вася, ти не жартуй, війна йде, ми не знаємо, на якому рубежі вона закінчиться і коли.
ну, так, Ну, так,
так що не треба вказувати. Може, я тут буду ще тримати оборону.
Не дай Бог.
Ну, не дай Бог, але.
Все, бувайте здорові, миру вам, спокою. Бачите, яка пам'ять в нас.
Якщо буде більш глибше когось та тема цікавити, ми покажемо вам ще вже тоді, тут у нас так спонтанно, а це якийсь такий накидаємо сценарій, покажемо вам, що, ну, те, що прив'язано до тих, як виглядали ті драгуни, як виглядали ті військові 42-го Якутського полка. Знову ж таки, з чого починав, наголошую. Тут ніякої нема політики, це наша історія. І тут в тих полках служили наші земляки. Так що не треба щось там видумувати, що о, показують російські, ну, як би мовити, військових, і які, ну, то таке, так само, як Радянський Союз. Зараз що, треба тепер, хто жив при Радянському Союзі, їх розстрілювати?
Все, бувайте здорові. Якщо цікаво, пишіть, будемо знімати, будемо розказувати. У нас почти договором заключений з паном, не паном, <laughs> от, Володимиром.
Ні,
До побачення. Все, до нових зустрічей в ефірі.